Придбати ялинку на один із ринків Миколаєва прийшов Сергій. Каже, щороку купують живу ялинку. Ціни порівняно з минулим роком зросли.
Ну, чесно кажучи, ціни – це космос. <laughs> Ну, для багатьох людей це дуже великі ціни, тому що ви знаєте наше положення в країні, на жаль. Тому я думаю, що можна було і дешевше продавати. Але ну, кожен хоче, кожен хоче заробляти.
Ялинку, яку обрав Сергій, привезли із Волині, розповідає продавчиня Віра.
У нас ціни на сосни від чотирьохсот і були до трьох тисяч. Ну, такі по три тисячі – це маленьке, мала кількість. Більшість у нас такі чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Найчастіше беруть, можна сказати, середню. Така від півтора метра до два, два двадцять. А таких, звісно, рідше. А збірні ялиночки, от така буде триста п'ятдесят, така буде чотириста, така буде шістсот.
Також на цьому ринку продають збірну ялицю. Вартість залежить від висоти виробу, розповіла продавчиня Вікторія Бережна.
Ялиночки у нас від ста до п'ятисот гривень. Е, Збірна піхта, вони не осипаються, засихають, хорошо стоять дуже. Спочатку вони були чуть-чуть дорожче, ближче до Нового року вони дешевше стають.
А чому так?
Ну, бо їх багато і треба продати, того вони дешевше.
Сосни на іншому ринку із приватного розплідника на Миколаївщині продає Олександр Нестерук. Чоловік каже, частіше люди купують дерева середнього розміру, їхня вартість від п'ятисот гривень.
Ціни у нас порівняно лояльні, навіть, можна сказати, нижчі, ніж в тому році. Бо ми знаємо, що зараз у нас іде війна, люди грошей не мають. У нас ціни від ста гривень, ну максимум дві тисячі, то це така під три метри висотою. Постановка ціни залежить від красоти, від висоти, пишноти. Ну і, бо є, знаєте, є трошки жовтенькі такі, є, є різні.
Світлана Галилюк говорить, на ялинки стала ціна, втім покупцям можуть зробити знижки.
тридцять сантиметрів у нас коштує сто п'ятдесят гривень, далі п'ятдесят сантиметрів коштує двісті п'ятдесят гривень, е, сімдесят сантиметрів коштує, ну так, ми граємось трошки з цінами, триста п'ятдесят — триста, все в залежності від людей. Е, Метрові ялиночки у нас стоять, е, теж чотириста п'ятдесят, але теж граємо з цінами. Все залежить від людей. Якщо підходять і просять якусь знижку, то, звичайно, я її зроблю.
Найдорожчі ялинки у Миколаєві продають на вулиці Будівельників. Ялинки привозять із Данії. Вартість від трьох тисяч гривень. Продавці ціни не коментували. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.